Ями під прицілом. Укравтодор відтепер обіцяє контролювати чи не кожен метр доріг. Наглядатимуть за асфальтом ось такі машини.
Включаю мигалки, включаю камеру наблюдения. Здесь мы можем видеть начало записи.
Все, садимся и едем.
Ці пересувні лабораторії, ніби рентген, сканують кожен клаптик проїжджої частини.
Как видите, вот все неровности большие, трещины, они все отображаются.
Спеціально обладнана автівка помічає на асфальті навіть те, що ховається від ока.
Показывается микропрофиль покрытия и пройденное расстояние.
За допомогою кількох відеокамер, десятків датчиків та бортового комп'ютера лабораторія на колесах буде прочісувати тисячі кілометрів шляхів. Принаймні, так обіцяють в Укравтодорі.
Датчиками і системами вимірювання, які дозволяють оцінити відео стан автомобільних доріг, зафіксувати, відмітити системою контролю за дефектами і руйнуваннями, відмітити конкретну точку, де це знаходиться, і прописати, що це за дефект на автомобільній дорозі. Потім надати це Укравтодору. Також є рівність автомобільних доріг, це вимірюється лабораторія маленька, і параметри температури, пришвидшення, які характеризують комфорт руху водія на автомобільній дорозі.
Картинку з доріг лабораторія відправлятиме на сайт Укравтодору до карти шляхів. Доступ до цієї карти буде відкритим. Тож за планом система попереджуватиме водія, чи варто планувати поїздку обраною дорогою.
Естественно, позволит сокращать затраты, естественно, позволит объективно оценивать эти данные и избегать каких-то, скажем, ну, завышений каких-то данных, скажем, ну, вот сколько там ямочности, 9 миллионов или 10 миллионов или 100 миллионов. Это объективно с помощью этой системы с точностью до последнего квадратного сантиметра можно будет определить.
Сьогодні таких лабораторій на колесах лише 8. Частину наглядачів за асфальтом уже відправили на Миколаївщину. Та результатів їхньої роботи на сайті ще немає. Такі авто не українське ноу-хау. Вони стежать за дорогами Європи та Сполучених Штатів ще з 90-х років.